Я, Христина Чернега, вітаю вас і нагадую про підписку на мій інстаграм. І, звісно, сподіваюся, що план перемоги президента спрацює.
Хоча все це ще не точно.
І партнери нам дадуть все, що просить гарант.
Гречка, сірники і туалетний папір.
Де снаряди? Вова, де снаряди? Вони ж в минулому році прозвітували, що в нас тут виробництво снарядів вже зроблено. Все, ми тут фотографії, вся фігня.
А інакше ворог влупить по об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях АЕС та підстанціях передачі. Попереджають два Андрії: міністр закордонних справ Сибіга та голова Офісу президента Єрмак.
Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими.
Дякую капітанам «Очевидність» за попередження.
Спасибі.
Ну а також за те, що обійшлося без цінних порад щодо самостійного пошуку альтернативних джерел енергії
Під соусом «все пропало».
та масового переїзду з міст до неназваного казкового села, де можна буде перечекати зиму, холод і пітьму.
Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована.
І суспільству не відповідають, а як же це буде виправлено.
Як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Не розумію лише, чому попередження пролунало з вуст очільника канцелярії і його головного дипломата, а не від міністра оборони, керівника РНБО чи головкома.
Це навіть запитання не до мене, це до нього.
З іншого боку, якщо такі попередження озвучує один з 5-6 менеджерів, відповідальних за надходження ППО, то стає геть тривожно.
То буде жах.
Якщо боїшся, заяву і пішов. Якщо бояться, треба працювати десь в іншій організації і займатися іншою справою.
Про 6 чи про 7 осіб, завдяки яким у нас є все, як він сказав, і може просто не бути ППО.
5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги.
Ну а взагалі-то Андрій Борисович не любить повідомляти погані новини. Він здебільшого з'являється в кадрі там, де перемога.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Ну або хоча б її план.
І у американців плану досі немає.
Зараз складно знайти тему, в якій би не було юзерпіка Андрія Єрмака. Адже Андрій Борисович у нас займається санкціями, він у нас займається розшуком активів Російської Федерації. Він у нас займається інформаційною політикою, керує купівлею зброї, фактично перебрав на себе функцію уряду і займається визволенням українських полонених.
Другий після президента.
Треба не забути, що цей самий Андрій Єрмак також у нас зараз, по суті, очолив дипломатичний блок і займається дипломатичними переговорами.
В мене є така позиція. По-перше, я продюсер. Тобто я повинен бути в курсі, приймати участь у всіх процесах, у всіх деталях. Так, я приймав участь навіть у маленьких деталях.
Можливо, Єрмак почав озвучувати погані новини особисто, бо за кордон повтікали спікери та яскраві представники зе-команди. Слідом за Арестовичем і компанією.
У меня 33 боевых выхода, блядь.
Кривою доріжкою пішов зашкварник Дмитрук. Його втеча обурила президента і генерального прокурора, який обурився взагалі більше за всіх на планеті.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Ну а доки головні монобільшовики обурювалися та обіцяли покарати всіх причетних і повернути кримінального бороданя,
Злочинці, негідники.
слідом за Дмитруком чкурнув криптовалютний депутат-хабарник Одарченко, якого для цього навіть за ґрат випустили.
Нардеп Андрій Одарченко вийшов з СІЗО. Теж за нього внесли заставу в 15 мільйонів гривень.
Після втечі Одарченка, до речі, вже не обурювалися ані генпрокурор, ані президент.
Скажу відверто, я обурений.
У нас в Україні є такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
Ну а тим часом лави монобільшовиків, які ще не накивали п'ятами, продовжують рідшати.
Всі вони будуть нести кримінальну відповідальність.
Менше свиней при владі, більше поросят у селі.
Як саме ці хитруни тікають з країни, могла б пояснити депутатка-хабарниця Марченко, яка впіймалася на спробі перекидання ухилянтів за кордон і брудних баксів за паркан.
Жінка намагалась позбутись хабаря, викинувши купюри за високий паркан.
Як ми бачимо на відео, на траві знаходяться грошові кошти.
Ми бачили відео, як пані Людмила перекидає щось схоже на пакет з грошима через забор свого маєтку в Тернополь, на Тернопільщині, якщо я не помиляюся. Значить, її звинувачують там НАБУ, її помічницю, в тому, що вони брали хабарі за те, щоб відправляти людей за кордон. То може для неї це невеликі податки. Це, ну що там, 1,5%, 5%, яка різниця?
Пане Олексію, дивіться, якщо податки будуть зняті, то зарплат абсолютно всіх
Це може для неї різниці немає. Для мене це має Велике значення.
Людей, хто офіційно сплачує податки за свої зарплати.
Ну, тепер я завершую, вибачте, будь ласка.
Ви легальний мільйонер, ви берете копійчані хабарі. Чому? Тому що ви жадний.
Чи буде і покарання тому депутату, якщо він буде зловлений на тому, що він продає, наприклад?
Ну, звичайно, депутат взагалі не має права вести будь-яку комерційну діяльність, тим більше неофіційну.
Так. Ну, це
Я впевнена, що депутати нашої фракції точно таким займатися не будуть.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
Ну але депутати знайшли одіозній колезі краще застосування. Замість того, щоб відправити на виправні роботи, її покарали засланням в прямі ефіри.
Не красти замало.
Це круто, що ви обговорюєте на фракції «Слуга народу», хоча, наскільки мені відомо, вас з неї виключили з фракції «Слуга народу».
Мене не виключили з фракції «Слуга народу». Я припинила.
Ви член фракції «Слуга народу»?
Ну ви ж знаєте, що членство і членство у фракції, і членство у партії – це різні речі. Мене виключили з партії «Слуга народу».
А, вас виключили з партії «Слуга народу».
Ну ви ж бачите, де я сижу, які дії проводяться.
Там пані хабарниця змушена захищати не надто популярне рішення про підвищення податків.
Підвищення податків. Більше того, підвищення податків може мати як результат не збільшення надходжень в державний бюджет, а навіть їхнє зменшення, тому що це не математика. Просто при певному збільшенні податків якась частина бізнесу закриється, якась частина людей вийде за кордон. Ну, є купа інших напрямків. Гральний бізнес, ні, не підвищують податки йому. Транспортування російської нафти та газу. Ми продовжуємо транспортувати російський газ і російську нафту. Ну, тобто Росія з цього заробляє мільярди доларів, вкладає їх в те, щоб нас вбивати. А ми продовжуємо качати їхню нафту і їхній газ своєю територією, причому не збільшуючи свої доходи від цього.
Нові податки – тема болюча, надто для чесних підприємців та звичайних українців.
Всі розуміють, що нам глина.
Бо саме вони вивозитимуть фінансовий тягар, а не майже чесні митники і не корупціонери на кшталт Марченко, чиї хабарі, як відомо, не оподатковуються, а майно не конфіскується.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Якщо людина отримує хабарі пакетами, то звичайно, що їй підвищення податків з 1,5% до 5% не є величезною проблемою.
Дивіться, пане Олексію, ви добре, ви гарний фахівець юриспруденції.
Але коли українці отримують зарплатню 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень, 15 або інші доходи порівняні, то для них є велика різниця, 1,5% з них беруть чи 5. І це абсолютно не жарт.
Через перемовини з Міжнародним валютним фондом, з іншими нашими міжнародними партнерами, саме цей законопроект має зайти вчасно і бути прийнятий до 1 жовтня. Інакше ми не отримаємо всього того, що маємо отримати від наших європейських партнерів.
Підвищені податки доведеться платити усім чесним людям, сподіваючись, що вони підуть на потреби сил оборони, а не на відоси Кирила Тимошенка, яйця Резнікова
Почалися проблеми з яйцями.
Ну, якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині ви можете показати чи ні?
Хтось каже, що так, якщо це потрібно для армії, то ми готові. Але якщо сплачувати, то сплачувати всі, і аби всі українці були в рівних умовах.
Оце все цей легальний пограбунок, завернутий в якусь демагогію.
чи закордонні активи родини головного фіскала Гетьманцева.
Между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Прочпокали Україну.
Але невже серед 73% фанатів монобільшості
75.
Так.
Ну, зараз кажуть цифри такі.
не знайшлося іншого спікера чи спікерки без корупційного шлейфа? Бо якось образливо слухати податкові проповіді і пафосні повчання від хабарниці Марченко.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
То рівень чоловіка у вас перед жінкою, як на мене, рівень нулю. У вас якась фантазія досить, вибачте, збочена. Ну, при всій повазі, але ви...
Ні, в мене збочена фантазія. Чи відео? Ну давайте я зараз включу відео НАБУ.
Те, що було, те зараз є безпосередньо в відкритому доступі. Справді, ви іншого не вмієте, як тільки ображати, особливо жінок.
Я женщина. Я девочка.
На відео вагітна жінка, яка на 33-му тижні вагітності носить під серцем дитину, яку скомпрометували і яка біжить по своєму ж подвір'ю, я не в когось вдома, я не несу якийсь хабар, про який ви говорите, і навіть статтю, про яку сьогодні говорить НАБУ, абсолютно не має нічого спільного з хабарем. В статті йде мова про перевищення службових обов'язків. І ви про це точно знаєте, тому що немає ні доказів, ні якоїсь доказової бази ні від НАБУ, ні від спеціального САПа.
Ніхто там ніяких грошей не взяв і не брав, і нема нічого на відео.
І я впевнена, що якщо до вас хтось прийде з правоохоронних завтра, післязавтра, ви посміхатися в цей момент не будете. І перестаньте поводити себе так, як ви зараз поводите. Це, повірте, досить некрасиво.
Тобто я так розумію, що хабарництво – це нормальна історія для вагітної жінки. Для інших – ні. А якщо, не дай, так склалося, що це значить це, то це можливо.
Ну, що це? Ну, це вже параноя.
Я думаю,
Пане Олексію, у вас параноя.
Хоча, чого ще чекати від наших незмінних можновладців?
Подонки!
І сволочі! Свині кнопкодави, невдячні, брехливі, безвідповідальні.
Якщо депутат-гвалтівник Іванісов досі розповідає виборцям про необхідність єднання і кадрову політику, а корупціонер і за сумісництвом член бюджетного комітету і голова комісії з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів Задорожний спокійнісінько голосує під куполом і виправдовується тим, що він в Раді такий не один.
Пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Думку.
Я розумію, що вам незручно, ви починаєте викручуватися, як завжди. Перестаньте фантазувати.
В нас в Верховній Раді України склалося ціле таке міжфракційне об'єднання, я його називаю міжфракційне об'єднання СІЗО. Значить, це люди, які мали б бути в СІЗО, замість цього вони знаходяться в Верховній Раді, тому що отримали підозри за корупцію.
Петро Олексійович сьогодні має провадження по державній зраді.
Значить, вони замість цього...
Чому він знаходиться сьогодні у Верховній Раді?
Ну, дивіться, я розумію, що мої слова вам неприємні, пані Людмила, але
І ми ж з вами дискусуємо як колеги, як політики.
це не забороняє мені казати.
Я не про приємність абсолютно.
Бо ми, слава Богу, ж на вільному ефірі.
Я задаю вам те саме запитання.
Я звертаюсь до ведучої, коли я зможу вільно продовжити
Чому Петро Олексійович сьогодні знаходиться як депутат в Раді?
Я навіть спочатку не повірив, що таке можливо. Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
І я бачу ваших колег, Миколу Задорожнього, який мав розслідувати хабарі на фортифікаціях, а його виявили на хабарях самого. Це теж «Слуга народу». Підозра, я не суд, але підозра є йому за хабарництво. Одарченко, який тепер нам говорять, що він втік. Оце остання новина. Інший колега, «Слуга народу», Одарченко, якого звинувачували в тому, що він отримав хабаря. Він теж вніс заставу, теж ходив в Верховну Раду, теж сказав, що він ні в чому не винний. Сьогодні новина, що його вже нема в Україні, він десь перетнув кордон. Ще один ваш колега, Артем Дмитрук, ви його там теж виключали з фракції раніше, чи він сам виходив, не знаю, але він обирався від «Слуги народу». Теж він якось зник з України після того, як виявилось до нього питання. І тому казати мені, що я жінка, не жінка, чоловік, не чоловік, вибачте, цим не треба прикриватися.
В принципі, до сказаного мені додати нічого. Це все.
Ну, майже все.
І останнє запроданцю Анатолію Тимощуку, який допомагає збирати кошти окупантам на Росії,
Така позиція.
бажаю якнайшвидше постати перед міжнародним кримінальним судом.
Цю сволоту мало зневажати, треба створювати нестерпні умови для існування.
А потім наші хлопці з автоматами тра-та-та.
Оце падло не має жодного стосунку до України.
А що воно було гавно, ну так всі ж і так це знають.
Це ворог.